Якоїсь із частин «Обителі зла». Але це не дивно, враховуючи, що тутешні автори – брати Алекс та Девід Пастори, коли знімали такі фільми, як «Носії» та «Епідемія». Додають саспенса та флешбеки, які переривають основне оповідання безболісно для основної частини сюжету. У ці моменти Барселона виглядає максимально захоплююче, знамените місто буквально потопає в паніці та хаосі, а в епіцентрі цього всього знаходяться головні герої. Цікаво виглядає і подальший розвиток подій, коли глядачеві вже відомі деякі подробиці основного персонажа. З цими знаннями на ситуацію дивишся іншими очима, але вистачає інтриги, щоб прикипіти до екрана і з цікавістю спостерігати надалі. Десь із середини хронометражу здається, що ритм починає помітно гальмувати, і в цей час виявляється, що у творців немає більше ніяких козирів. І тоді фільм маневрує в передбачуваний хорор, трилер з передбачуваним сюжетом. Саме тому вкрай прикро, що сценаристам забракло чи сміливості, чи витривалості.